Після дощику отримали гарні всходи озимої цибулі із чорнушки. Минуло дванадцять днів з моменту посіву, і на сьогоднішній день маємо вже такі всходи. Поливали ми її по можливості водичкою, заливали, і тепер дощик нам трошки допоміг. Це у нас дві строчки, чотири рядочки ялтинської. Тут у нас Балстар, вийшла строчка, і тут трошечки досівали Балстара. І все інше у нас це буде Early Gold. Відео з посіву є у нас на каналі, залишу нижче посилання. А також підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за подальшим розвитком нашої цибульки. Далі будемо розказувати, чим підживити, в якій стадії повинна цибулька піти в зиму, щоб в наступному сезоні отримати гарний врожай цибулі і також непоганий дохід, оскільки рання молода цибуля завжди в ціні. Поки ж вона пролита у нас дощиком, надалі також будемо поливати її простою водичкою. Підживлення було внесене ще в момент підготовки грядки, тому корисні всі мікроелементи містяться в землі, і наша цибулька буде їх потихеньку споживати. Бажаємо всім гарного дня та гарних врожаїв!